Доброго вечора, друзі! Хочу відзняти вам невеличке відео про роботи на дачі, бо хоч і грудень місяць, сьоме грудня, роботи не закінчуються. Е, не можу відірвати очей від цього міскантуса. Подивіться, яка краса. Ставочок, бачите, вже оббивається поетапно і більше, і більше, вже майже півставка оббили. Робота дуже важка, дуже. Ой, це все дуже і дорого, і клопотно, і важко, але іншого виходу немає, значить робимо так. Так, що хочу розказати про сад. Дерева, вже бачите, пообрізала майже всі. Залишилося три самих великих. Все, ну якось, ну це ж довго обрізається і до великих трошки важко добратися. Це треба ставити лестницю. Лестниця, звісно, мені б краще, щоб чоловік допомагав, але в чоловіка своя робота, куча роботи, бо ми дерева обрізаємо. І що ми з ними робимо? Ми не палимо, не викидаємо гілочки, а купили шредера такого електричного. І всі гілочки перемелюємо на тирсу. От, можете звернути увагу, я трохи попідсипала тирсою невеликим слоєм, щоб воно і підсохло. І таке, як і мульча, ну, зимою мульчою це не можна назвати, бо в основному зимою воно все перегниє, але буде працювати більше як добриво. Позабирала вже ці пушисті зелені свої накидушечки, все осіннє, тут не прибрано, бачите, гортензія вкрита, дерева почекрижила. Ой, ну якось так. Ну, не дуже цікаво, звичайно, зараз на дачі, але я не сиділа, не байдикувала. Я вишила дві сорочки парні, чоловікові і собі, обов'язково вставлю, покажу, похвастаюся вам, бо ну, мені дуже самій приємно, що я наважилася, і я прям довела до кінця, сама шила вручну ці сорочки. Ну, чоловікові шила майстриня, а свою я зшивала вручну по старовинним технікам. Дуже рада собою. Дуже, дуже. Так що вже грудень місяць, залишилося зими буквально трошки, <laughs> три місяці. Ну нічого. Бачите, робота все одно на дачі продовжується, бо ще не всі дерева обрізані, ще якось, ем... ну, ще куча роботи, я не знаю. Я вже дивлюсь, що можна десь там попідсапувати на тому участку, де я мрію про хатинку.
Пообрізала, бачите, гортензії, зразу переключаюся з одного на інше. Так, прибрали вже тут лавочку, звичайно. Сюди пересадила. У мене тут були маргаритки, потім ще щось там я садила, куча всього, воно тут не приживається, бо дуже жарко. Ну, посадила, це такий, е... ой, забула, як він, можжевельник. Але він такий повзучий, невеличкий. Посадила, побачимо, як воно йому тут буде. На весну мають крокуси. Тут я понасаджувала повиходити. Ось, подивіться, все таке, ну, все таке вже капець не цікаве. Ставочок вже підмерзає потрохи. Бачите, який вигляд ставка. Ну, буде все обрізатися, звичайно, вони не будуть такі високі ці стовпчики. Хай замерзне ставок, можливо, будуть морози. Цієї зими замерзне ставочок. І акуратненько пилочкою пройдеться нижче. Порівняється все, щоб потім можна було зі ставку позамітати цю тирсу, бо щоб, ну, щоб не летіла вона в воду і не гнила там. Так що, але все одно, дивіться, ну це так гарно, мені ходиш тут. Хоч вроді би і все вже осіннє, все таке ой-ой-ой, яке осіннє. Але якось воно таке заворажуюче все одно. Все одно душу радує. Рози, бачите, ще зелені стоять. Троянди. Троянди теж попідсипала, бачите, таким перегноєм минулорічним. Хочу показати ще оцю милоту. Реально, це така милота. Он підсипане все, бачите, тирси. Ще там в мішку тирса. Стараємося, щоб нічого не палилося, стараємося все, що з землі вийшло, щоб воно назад пішло добривом в землю, щоб все було органічно, менше добрив. Ну, якось так. Якось так. Таточко теж ходить, щось робить. Ну так, друзі, буду закінчувати. Ще зараз вставлю, можливо, якісь пару кадрів е, про осінню, ну, осінні наші тут роботи, щоб було веселіше вам дивитися. Про нашу рибалку зараз вставлю кадри, яких я не виставляла. Ну так, щоб трошки було веселіше на душі і цікавіше вам було дивитися. Ну все, все, всім пока. Відосики повставляю, так що всім гарного настрою. Скоріше б зима закінчилася і скоріше б була б перемога, закінчення війни. Слава Україні!
Так, обсяг робіт, який проробили сьогодні. Ну, це не тільки ці роботи зроблені, але оббиваємо потихеньку став, ставочка нашого і вирішили половити рибу. Ой, вибачте, спотикнулася. Так, це мій золотесенький чоловік, це таточко. Одного карася вже виловили. Два карпа було невеличких, випустили назад. Так, чоловік показує, що два штуки є.
Ні, поміняв термостата ще на менше.
Так, батько трохи полякає її.
Там стояла
Хочемо виловити якісь більші карпи.
Я там, я не я поставив, у мене був п'ятдесят на сорок.
Так, вибачайте, консультації по опаленню йдуть. Можливо, чути вам, не звертайте уваги.
Але воно поначалу робило. Ні, я ж свою ставив там.
Можна піднімати? Васечка, піднімати?
Добре, давай, Валерчик, давай, бо щось погано виловило. Там у нас в сторону повело. А в мене тут воно два карпа. Бачиш, три.
О, то давай до себе.
Ні, е, подожди, а десь ще посередині один був. О, бачиш, який? Там карась ще був. Всі карпи, бачиш?
Якісь невеликі, ва.
А десь великий, ну то ложить. Хай ще побуде.
Не знаю, чи було видно, друзі.
Вони отут якось.
Бо вони якісь такі тут невеличкі. А де великі, то Бог їх знає. Ну, хай ще, може, щось там попаде. Вже будемо вибирати з меншого, ой, з більшого. <laughs> Чи з меншого більше, чи з більшого менше. Щось будемо випускати, щось будемо забирати.
Давай, да, що ти випускаєш?
А що?
Давай, да хоч пожарим, що ти
Ні, ну то хай, але мені шкода, як вони малі такі, то ж вони будуть рости великі.
перезимують чи ні?
А Бог його знає. А чого не перезимую? То ж тут глибини хватає.
Давай достаємо, а там будемо.
Батько хоче рибу.
Ну, доставай. Ну, вони такі якісь, як я оце ловила тільки що. Зараз я, друзі, обійду. Ну, давай не будемо такі малі. Більші, може, якісь забери.
Подожди, бо, блядь, позаплютувались.
Вась, я знімаю відео без, бажано без цензурної лексики.
Як я не знаю.
Дивись, то в мене більші попадали, я випустила. Давай я зараз так вимикаю камеру і подостаю карпи.
Давай, положи.
Кіця, що, будеш воду виливати?
Да, наш сьогоднішній улов.
Вирішили вже зупинитися, щось риба не дуже велика ловилася сьогодні. Але щось трошки є. Може, краще на траву її вилить, ні? Давай на траву вильємо і там побачимо, яка попалася ця риба.
Да?
О, карасі і карпи.
Ну, тут чотири карася, да?
Он.
Вот чотири карася, а то карп.
Так, ну ось, друзі, отака в нас сьогодні рибалка.
Три карася. Три карася. Бачиш, які карася?
Все, всім пока. Оце, друзі, мої сорочки, які я повишивала. Чоловікова зшивала майстриня. Я її в попередньому відео десь хвасталася, вже вам показувала. Майстриня збирала машинкою. Ну, все дуже гарно. Оце я вручну тільки робила оцей пазучний розріз. А так оце збирала вона. А цю сорочку, бачите, зразу приклала коралі. Це мені чоловік подарував на Миколая. Коралі чорні з зеленим, з гардами, сережечки тут є. Ось так. Все зібрано вручну, бачите, по старовинним технікам. Все таке дуже воно цікаве. Дуже цікаво, це, ну, мені сподобалося вишивати і збирати. Бачите, навіть гудзички я поробила саменька. Все збиралося вручну.
Ось гудзички, а коралі неймовірні. Ці згарди, бачите, вони йдуть такі зараз вже сучасні. Колись була намальована Єлизавета, але я зрозуміла, що мені вона не подобається і все має бути зараз сучасне, все гарне. Ось так. Отака моя робота. Так що пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, чи, можливо, треба було якусь кольорову вишивку робити. Але я думаю, що все попереду. Мене так затягло, я купила три книжки Лідії Бебешко. І по-любому мені ж треба якось, щоб вони не дарма лежали просто. Ще треба буде вишити сорочки. І червоним, і чорним. Ну, так, наразі оце все. Так що всім гарного настрою, всім пока!